Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби противник здійснив обстріли населених пунктів ОкІп, Байрак, Вовчанськ, ОхрІмівка та Нестерне на Харківщині. Про це у ранковому зведенні вісімнадцятого квітня повідомляє Генштаб Зе Се У. На Куп'янському напрямку противник безуспішно намагався наступати поблизу Синьківки. Ворожих обстрілів зазнали Тополі, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна та Западна Харківської області. Наступальні дії окупанти проводять на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби ворог продовжував обстрілювати прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, у Вовчанську зруйновано вісім приватних житлових будинків. Щонайменше чотири житлові будинки пошкоджено внаслідок обстрілів селища міського типу Козача Лопань. Два населені пункти на Харківщині ворог обстріляв із ер ес зе ве. На щастя, обійшлось без постраждалих, зазначив Олег Синєгубов. Правоохоронці викрили так званого народного міліціонера, який намагався побудувати кар'єру при окупантах. За даними Харківської обласної прокуратури, тридцятитрирічний мешканець Ізюма під час окупації населеного пункту обійняв посаду оперуполномоченого уголовного розыска у так званій народній міліції. Колаборант займався оперативно-розшуковою діяльністю, зокрема проводив допити та затримання осіб. Зраднику повідомили про підозру за фактом колабораційної діяльності, частина сьома статті сто одинадцять один Кримінального кодексу України. Наразі він переховується від слідства. Також працівники Де Бе Ер завершили досудове розслідування щодо головного державного інспектора одного з митних постів Харківщини. Під час окупації Куп'янська він погодився створити російську митницю. За пропозицією окупантів службовець обійняв посаду исполняющего обязанности ведущего специалиста отдела сертификации и лицензирования Управления промышленности и торговли военно-гражданской администрации Харьковской области. Службовця обвинувачують за фактом держзради, вчиненої в умовах воєнного стану, та за фактом пособництва державі-агресору. Наразі зрадник перебуває у СІЗО, йому загрожує довічне позбавлення волі. Рада Європейського Союзу підтримала приєднання України до зони вільного роумінгу, що дозволить українцям менше сплачувати за роумінг в європейських країнах. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, оператори не списуватимуть по тридцять гривень за хвилину розмови. Не треба буде й змінювати сім-картки під час поїздок Європою. Крім цього, права споживачів будуть захищені за правами Європейського Союзу.
Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.